Бережний Руслан Валерійович народився 26 жовтня 1976 року в Івано-Франківську у звичайній родині. Коли він був ще зовсім малим, родина переїхала до Туркменістану, де батькові запропонували роботу на буровій. Азіатський клімат не підходив маленькому Русланові, і його забрала до себе на хутір Будилів бабуся. Під її опікою Руслан проживав там, поки його батьки не повернулися на Прикарпаття і не забрали його до Івано-Франківська, де він розпочав своє навчання у загальноосвітній школі номер 13. Через декілька років у зв'язку з сімейними обставинами Руслан був змушений переїхати на хутір Будилів і проживав там до 12 років. Повернувшись до Івано-Франківська, закінчив школу номер 20, а згодом вступив до одного з франківських профтехучилищ, отримавши фах слюсаря. Будучи підлітком, самотужки за прикладом батька опанував гру на гітарі, з якою не розлучався ціле своє життя. Взяв її з собою і до армії на строкову службу. Але рішення пов'язати своє життя назавжди з музикою було прийнято після переїзду у 1998 році до Кривого Рогу, де він працював певний час ізолювальником на Криворіжсталі. Саме в цьому місті відбулося його становлення як музиканта, був отриманий перший досвід публічних виступів. Руслан планував назавжди оселитися у Кривому Розі, але хвороба батька змусила повернутися його у 2001 році в хутір Будилів, де основним засобом для існування для нього стала музика. Бережний Руслан мав гарний музичний талант. Він сам писав тексти і музику. Крім музичного обдарування, був наділений літературним талантом, писав вірші, хоча ставився до них дуже скептично, мав схильність до мов, володів вродженою грамотністю. Самотужки за декілька місяців опанував англійську на досить високому рівні. Володіння іноземною мовою допомогло йому познайомитися з цікавою та елегантною англійкою, з якою одружився у 2005 році, а за рік переїхав до Англії. Оселився зі своєю дружиною у невеличкому містечку. Досконале володіння мовою дозволило йому досить швидко адаптуватися на новому місці, знайти роботу, але комфортне та затишне життя не могло приглушити тугу за рідним краєм. Згодом, після безтурботного закордонного життя, Руслан Бережний повернувся додому, де продовжував вести життя мандрівного музиканта.
Руслан не любив політики, завжди тримався осторонь гучних громадських зібрань, але, маючи загострене почуття справедливості та громадянської відповідальності, не міг залишитися осторонь відомих подій 2014 року. Записавшись до 5-го добровольчого батальйону Прикарпаття, він вирушив боронити свою батьківщину в зону антитерористичної операції, а після розформування рідного батальйону продовжив службу у складі 15-го батальйону 128-ї гірсько-піхотної бригади. На фронті був гранатометником, а у вільний від боїв час піднімав бойовий дух своїм побратимів грою на гітарі, за що отримав позивний «Маестро». У грудні 2014 року був поранений поблизу населеного пункту Нікішине. Після лікування та реабілітації знову повернувся в зону бойових дій. У травні 2015 року, повернувшись з АТО, оселився у рідному хуторі Будилові, де проживав сам, періодично подорожував з гітарою по рідному краю. За свою службу Руслан був нагороджений медалями та відзначений численними подяками. Рано вранці 24 лютого Руслан був у військкоматі, де його зарахували до 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону Коломийської 10-ї гірсько-штурмової бригади. Загинув Руслан Бережний 22 березня у Київській області поблизу села Слобода Кухарська. Попрощатися зі своїм героєм прийшло багато людей, але, на жаль, через військовий стан з найближчої родини в останню путь його змогли провести лише рідна тітка та улюблена сестра Юля, якій він колись замінив тата. Поховали нашого захисника в хуторі Будилові поруч з могилами його бабусі й батька. У червні 2022 року Бережного Руслана Валерійовича нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що Вкраїні віддали життя.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.